Так, guys, всім привіт. Хотів би це відео швиденько записати і розповісти в цілому про змагання. Уже пройшов тиждень. Записую це відео трошки з запізненням, але краще пізно, ніж ніколи. В цілому змагання пройшли кайфово. По місцях одразу розповім, хоча може згодом своїх підопічних, хто як виступив і в цілому, ну, що зараз взагалі відбувається. Тому почнемо. По виступу моїх підопічних дуже задоволений. Діма перший раз виступав в категорії Classic Physique і виступав в категорії дебют. Ті, хто виступали перший раз. В категорії дебют серед восьми чи семи учасників він став перший. Нагадаю, це перший старт. Хто дивився відео, хто дивився влог, бачив, як він нервував, стресував. Багато було, скажімо, у нас таких моментів, коли він не вірив в себе під час підготовки. В нього, в принципі, багато хто не вірив. Ми його якби підтримували. Був сильний вітер, виключив камеру. В общем, по Дімі, да, було багато моментів таких, які могли б його збити з шляху. Я його всяко підтримував, і я розумію, як це. Я розумію, як це важко, коли це перший раз, коли ти сумніваєшся в собі. Але я одразу бачив, коли ми тільки-тільки почали працювати, я одразу бачив, що з нього буде толк. Так, ще багато роботи, ще однозначно не та форма, яка буде всіх пасувати, але вона буде. І я точно знаю, якщо він продовжить, вона буде. В нього дуже хороші дані, і просто треба продовжувати. Не звертати ні на кого, ні на що, працювати над собою, і все буде. Отже, Діма перший в своїй категорії і четвертий в Ростовці. Також дуже хороший результат, були хороші ребята, ті, хто вже виступають на раз, на два. І він виборов своє четверте місце в Ростовці. Тому цим я задоволений. Далі виступав Костя. Костя також виступав перший раз, виступав в категорії Classic Physique, Novice, дебют і в Ростовці. Також став четвертий в Novice. Це ті, хто виступали перший раз в цій федерації. В Ростовці, ой, в Ростовці, по-моєму, він не війшов в топ. І в Дебют став п'ятий. Формою також я задоволений, але є над чим працювати. Ми останній день до змагань коригували сильно позування, включали прес, включали ноги, тобто форма була в цілому конкурентна, але на сцені це було важко показати йому. Зараз же вже краще. Про план, знову ж таки, я скажу потім. Але зараз краще, і ми зробимо форму ще краще на наступний старт. Далі Лера, моя зв'язочка. Стала друга в Novice. Пішла і дівчинка, яка була також на NPC виступала, вона перша зайняла, Лера з нею друга. І тут так само повторилося. Лера друга Novice. Потім було, ну, в дебюті, да, хто перший раз. Потім просто Novice, це хто перший раз в категорії в цій федерації, вона стала третя. І в своїй ростовці зайняла четверте місце. Друге, третє, четверте. Форма була краще. Ми виправили ті помилки, які були допущені на минулому старті. Вона вийшла більш наповнена, не менш суха, тому форма задоволена, вона умнічка. Позування супер. В общем, готуємось далі. І мейк. До речі, по мейку хотів сказати, такий треш вийшов. На NPC нам робили мейк ті, хто там роблять мейк, да? Ми у них брали цю послугу. І потім нам суддя після змагань сказав, що мейк був не, ну, мейк був поганий. Вот. В общем, зараз вона собі робила сама, вийшло набагато краще. Тому, щоб ви розуміли, не завжди можна довіряти людям, які роблять це на місці змагань. Anyway, Влад. Влад. Була форма була люта. Це знову ж таки був знову дебют. У мене всі дебютували в категорії Classic Physique. Він вже виступав в Men's Physique і вигравав, але в Classic Physique він виступав перший раз. Перший день, знаєте, знову ж таки, така ситуація, коли я одразу бачив, я йому казав, він каже: "Ну подивимось, подивимось", я одразу бачив, що це воно, що ми це зробимо в будь-якому випадку, що це тіло створено, мать твою, для Classic Physique, це не Men's. І він це доказав, довів. Перше місце в ростовці, перший день, це було змагання 2 дні. І другий день це гран-прі, коли було змагання З призовим фондом. Він виграв свою категорію Classic Physique ростовку. І на другий день він став абсолютним чемпіоном, новим абсолютним чемпіоном Classic Physique, перемогши переможця минулого року. Формою я задоволений, є над чим працювати. Вже план на наступний рік складений. Це буде міжсезон, це буде набір, акцент знов на ноги, на руки, бо фронтальних позах хочеться більше додати. Тому Влад хорош, Влад пахар. І я знаю, що через рік ми винесемо зовсім іншу форму, зовсім нову, об'ємніше. У нього запас 10 кг на секундочку. Ну, 9 десь так. Ну, 9 кг це може стільки м'яса накинути. Дай Боже. Далі. Я перший день зайняв перше місце в своїй категорії ростовки, другий день в ростовці перше місце і в абсолютній категорії бодалися ми з Жекою Михайленко, він став перший, я став другий. Результатом я задоволений, навіть більше скажу, я задоволений формою, я задоволений рівнем конкуренції. Нарешті мені вдалося постояти з атлетами хорошого рівня і влаштувати справді шоу. Це було кайфово, тому я задоволений. Далі. Що далі? Підпалась така авантюрка виступити на ВАБі. Через 3 тижні після змагань, там 3,5, це буде 10, 8 листопада. Вот, у нас залишається зараз на момент запису 2 тижні. На цьому старті буде виходити Костя, буде виходити Діма і я. Плануємо на цей старт, звісно, покращитись. Вже працюємо над цим. Ребятам треба отримати досвід. І я розумію, що за перший старт форму можна довести краще. У мене вже рука втомилася тримати. Фух. Раз, два, три. Погнали. В общем, я розумію, що можна зробити краще. Тому Костя одразу планував цей старт, але потім ми вирішили з Дімою готуватися також на нього. Я вийду, поїду з ребятами, і пацани також вискочать. Тому останній старт це буде Львів, це буде Ваба, це буде 8 листопада.
Тому готуємо сюди, закриваємо сезон. І далі вже будемо продовжувати. Також буду знімати свій вихід з сушки, свій off-season і так далі. В общем, план такий. 2 тижні до змагань. Відео ще будуть, я нікуди не пропадаю. Зараз тренування по плану. Я думаю, в наступному відео я трошки розповім про свій план. В цілому, в двох словах, які були зміни. Бо зміни невеликі, раціон досить, досить адекватний, кушаю достатньо, треную достатньо, кардіо багато не роблю. Форма вже готова, тому все ок. В общем, така інфа. Хотів це відео зробити таке швидке, щоб ви просто розуміли, що зараз відбувається, і далі могли зі мною йти ногу в ногу, скажімо так. Тут трошки шумно. Тому дякую за перегляд і чекайте нових відео. Чао!